У кого ви? Кавунчик який гарний. Так, а що ще Веронічка вас спасе?
Вероніка показує виліплену з повітряного пластиліну скибу кавуна. Разом з мамою Оленою та старшою сестрою Алісою дівчинка виготовляє поробки у вигляді того, що допоможе освіжитися у літню спеку. Такий арт-терапевтичний захід для батьків та дітей влаштував краматорський «ТатоХаб». І хоча у просторі насамперед приділяють увагу стосункам між батьком та дитиною, з доньками на захід прийшла Олена, бо чоловік на роботі.
У нас тато ходить по вихідним, зараз тато працює, тому я його заміню. А взагалі тато так ходить, йому тут дуже подобається, він взагалі дуже полюбляє проводити час зі своїми доньками.
Разом зі своєю донькою прийшов Антон. Крім цього, родина взяла із собою на захід і свою маленьку собачку. Антон каже, що разом із донькою часто щось роблять вдома. Також відвідують і ТатоХаб, коли тут є заходи.
Ну, тут э, дочка общается еще и с другими детьми и, ну, учится слушаться, так как школа у нас сейчас онлайн, учится взаимодействовать с взрослыми и другими детьми.
ТатоХаб у Краматорську розпочав свою діяльність до повномасштабного вторгнення. Із активізацією бойових дій свою роботу не припиняв. З початку повномасштабного вторгнення співпрацювали з організаціями, які видають гуманітарну допомогу. Зрештою, потроху відновили діяльність у форматі занять батьки та діти. Нині заходи у просторі нечисленні через заборону проводити масові події на Донеччині. Та таким чином тут намагаються відновлювати комунікацію між людьми.
Ми намагаємося відновлювати ритм, цей стиль, тобто для того, щоб просто люди відчували, що життя триває, що в місті все одно проводяться якісь заходи, в місті які, якийсь є рух життя.
Ми проводимо групові сесії, майстер-класи, тренінги для батьків, або ж ми проводимо разом батьки та діти. Це батьки та діти – це найчастіше групові сесії, арт-терапевтичні заняття, казкотерапія, дивимося мультфільми, фільми про родину, потім все це обговорюємо.
Простір у Краматорську відвідують також родини захисників з різних міст країни. Проєкт «ТатоХаб» запустила команда громадської організації «Клуб рибалок України ю ей Fishing Club», аби татусі активніше долучалися до виховання дітей.